Виховуєте дітей.
Я тоді взагалі не понімаю. Я не понімаю і все.
Тоді відкрийте книжечку, прочитайте про Косіора, а тоді ви зразу зрозумієте.
Та що мені книжечка? Я йшла, проходила коло цього касіора, нікого нічого не мішало. Зараз його зняли. Чого?
А що, от зараз що е, гірше стало, якщо зняли?
А ви проти чи що? Ви проти? Я не розумію, яка цель.
Вам якось на вас це вплинуло?
Ви ж хочете зрозуміти.
На мене нічого не впливає.
Ну і все.
Ото шкода.
Якби тільки мир був і
А на нас
Просто, просто він
все, щоб
впливає.
знищував наших, наших предків, він знищував мільйонами.
там діти наші не погибали.
І через тих, що кричали отам біля Леніна, збирались і кричали Росія і Росія, зараз Донецьку і Луганську вбивають.
А я потім би депутатів сказала, вот що за депутати, що вони такі гроші беруть, а нам по тисячі пенсіонерам, і то лікарство, сто- лікарство дороге.
Правильно. Ми за це. Ми за це, щоб вам була пенсія 100 тисяч, як у Стельмаха.
Сейчас ціни, ціни піднялися на... Та хіба вас переспориш?
У Стельмаха 120 тисяч.
Хлопці, що, з ким ви спорите? Чого ви хочете? Ви у жінки своє побачення,
Ми хочемо їй щастя, а вона не хоче
У мене своя боль.
залишіться це.
щастя.
Я 40 років одно- отробила стаж і получаю 1200.
Олег, вітаю.
Що це за зарплата чи пенсія?
Так ми. І ми за це кажемо, що це
Олег, Олег,
Знаєш,
неправильно.
жінки не тут треба до Верховної Ради йти.
Це неправильно.
та до Верховної.
Пояснюю, що у неї пенсіо, пенсія маленька. Що ти їй докажеш, що вона тобі докаже?
Но женщина рассказывает, как работает наша
Давайте ми вас
Я
Ну, на.
від, відправимо на Майдан.
правильно я говорю, при чому тут депутатів їх туди на передову всіх надо, а в них зарплата по 13 тисяч, а в пенсіонера тисяча. Що
Ну це ж не
Правильно.
ви мені доказуєте?
тут вирішується.
А ви що тут стоїте?
Я, щоб оцю гидоту зняти і все.
Да. Так а що ця гидота? Вона що нам пенсію дає чи що?
Ні.
Ця гидота
Ну так за що ця
Алло?
виконувала
гидота?
Це символ цієї влади, яка була і яка залишається на
голодомор.
Справа.
місцях.
Ви на...
На місцях влада не замінилася. Хто був, той і залишився.
Прапор бачиш?
Була партія регіонів, вона при владі. Хто хоч один замінився у нас на місцях?
Справа
Ну так чого ви
Ніхто.
віддихав.
тут там не шевелите?
До нього, до нього обличчям стань.
І там ми теж шевелили.
Шевелите?
А як же? Якби ми не шевелили, вже б давним-давно всі померли.
Знаєте, де ми не зашевелим, кругом з'являються такі жінки, які кажуть, ідіть в іншому місці шевелити.
І тут уже були б росіяни, якби ми не шевелили. Царьова нема тут? Царьова нема?
Ну немає царьова, ну що ж ви це?
Вілкул нема. Ну оце ж тому і відбувається. Оце наша робота, що його тут немає. А був би він, тут були б уже бомби, оці будівлі вже б не було.
Ну я. А мені кажеться, що це наш вот этот, е, мер.
У Донець мантуля, не ти
Він
Всі вони
дурі маєшся.
не мер. Ви Коломойського маєте.
У бактерії, у воду, куди? Донець мантуля, ти тут голову ворочиш людям. Косіора тобі, блядь, мішає все. О,
А ну, е, російською краще.
Я чи ти?
Делать вам некро.
Та ні, слава Богу.
Що сьогодні вот этот.